Виростити здорові і смачні томати на ділянці – мрія будь-якого дачника, але у деяких на кущах висять міцні наливні плоди, іншим же дістаються кволі, уражені фітофторою. Стебла з хворобливими неапетитними помідорками. Досвідчений городник Віктор Шадрін пропонує свій рецепт вирощування здорових і смачних плодів. У чому полягає суть методу Шадріна по вирощуванню томатів? Культивування томатів в регіонах з помірним і прохолодним кліматом має на увазі використання теплиць або дуг. У відкритому ґрунті частіше ростять ранні томати, які встигають віддати урожай раніше, ніж нагряне фітофтора і погубить плоди. Але у цих сортів рідко зустрінеш багатство смаку, властиве пізнім помідорів, при звичайній агротехніці і в теплицях, і у відкритому ґрунті розсаду томатів висаджують рядами і поливають з канавки або під корінь. Для кущиків при культивуванні поза теплиць вибирають сонячні ділянки. Відстань між лунками і проміжок між рядами визначається розмірами рослин. Для рослих індетермінантних сортів воно більше сорок п'ять п'ятдесят і вісімдесят дев'яносто см низьких кущів ці відстані менше двадцять п'ять тридцять і сорок п'ять п'ятдесят см відповідно. За методом Шадріна у відкритому ґрунті вирощують високі томати з розтягнутим плодоношенням. Найкраще підходить сорт Батяня. Він стійкий до хвороб, не схильний до жирування, не скидає кисті при інтенсивному харчуванні. Для рослин підбирають відкрите сонячне місце, щоб вони добре провітрювалися. Посадка проводиться не в грядки. За чотири-п'ять кущів висаджують навколо живильної ямки і підв'язують до опори. Перевага поливальної ями – при цьому ґрунт просочується вологою на глибину до п'ятдесят сантиметрів, але коріння рослин не страждають від нестачі повітря. Це дозволяє зменшити кратність поливу, що зручно для дачників, які не мають можливість вирватися на ділянку всередині тижня. Якщо такий спосіб подачі води використовується в теплиці, то зменшується кількість конденсату, тому знижується ймовірність розвитку фітофтори. За рахунок перепрівання рослинних залишків в ямці виділяється тепло, що створює сприятливі умови для зростання, розвиваються мікроорганізми, земля заповнюється дощовими черв'яками, що полегшують засвоєння корінням поживних речовин з ґрунту. Можна нормувати подачу води, уникаючи зайвих втрат, при цьому вода, що надходить до коріння, завжди прогріта і багата поживними речовинами без загрози жирування кущів. Такий спосіб поливу можна застосовувати і для інших культур – огірків, фасолі, перцю. Відео. Шадрін розповідає про свій метод складові успіху Шадріна. Віктор Миколайович вважає, що справжній садівник повинен отримувати власне насіння, щоб бути впевненим в результаті роботи.
Для цього з другої кисті кращого куща томата вибирається середній помідор. Рослини не обробляють стимуляторами росту. Інший фактор успіху – сприятливі умови для розвитку. Кущі висаджують навколо поливальної лунки. Для її облаштування потрібно викопати яму об'ємом двадцять, засипати на дно один золи, якщо немає її, можна взяти по жмені сульфату калію і суперфосфату, що залишився обсяг ямки заповнити зверху скошеною травою, налити два відра теплої води, продукти розщеплення рослинних залишків і мінеральні солі, що містяться в золі, забезпечують інтенсивне харчування для томатів, відстань між кущами п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. За сезон в кожну поливальну яму двічі додають траву, томати підрощують під дугами, укритими плівкою, але з торців закріплюють спанбонд, щоб забезпечити провітрювання. Коли кущі переростають дуги, укриття прибирають, рекомендується вести рослини в два стовбури, стебла в міру зростання підв'язують до стійкої шпалери з арматури. В останній третині липня верхівки прищипують, щоб плоди встигли визріти. Віктор Миколайович вважає, що потрібно прибирати першу кисть у салатних сортів томата, так як вона впливає на формування і налив інших кистей. Все листя під нею теж зривають, пасинки регулярно прибирають. Щоб томати не хворіли фітофторозом, проводять попереджувальні оприскування. Для першої обробки розводять шість-десять крапель йоду в десять води. Через тиждень кущі оприскують свіжоприготованим розчином марганцівки, колір його повинен бути рожевим, не дуже темним. Розчиняють два стл харчової соди в десять води і використовують через сім-вісім днів після другої обробки. Оприскування повторюють раз на тиждень, чергуючи склади протягом усього вегетаційного сезону. При такому способі вирощування томатів Віктору Шадріну вдається на одному місці садити кущі помідорів протягом п'ятнадцяти років. Переваги та недоліки методу, крім описаних вище переваг, обумовлених застосуванням поливальної ями. Варто відзначити економічність: на одному місці без сівозміни і великих фінансових витрат можна вирощувати здорові томати. Тільки їх потрібно регулярно обробляти, а для деяких дачників це недолік методу. Простіше застосувати два-три рази фунгіциди, ніж щотижня оприскувати кущі, не переплутавши черговість обробок. Городники ще нарікають на необхідність отримувати власні насіння, вважаючи, що виробники цілком справляються з цим завданням. Кому підходить метод, які сорти томатів можна використовувати і чому цей спосіб не годиться в південних регіонах. Для вирощування детермінантних і ранніх помідорів його не застосовують для промислового виробництва томатів. Він підходить тим, хто зацікавлений в отриманні здорового врожаю без застосування сильних фунгіцидів.
Хто вважає за краще витратити час і докласти зусиль, але порадувати дітей і онуків. Методом Шадріна вирощують томати в середній смузі Україні, де непередбачувана погода і надлишок вологості, що провокує розвиток фітофторозу. Батяна сорт сибірської селекції, стійкий до хвороб, не жирує, дає великі цукристі томати і має розтягнуте плодоношення. Інші сорти, пропоновані Шадріним, червоний трюфель, чудо землі. Відгуки городників я відкрила для себе відеозаписи з Віктором Шадріним всього рік тому, але встигла застосувати його спосіб поливу. Тепла вода і підгодівлі приємні не тільки томатам, з деякими модифікаціями аналогічне харчування отримує тепер і малина. Цікаво читати відгуки про метод під відеороликами. Думки дуже різні, наприклад, Ірина Панова пише: в черговий раз відчуваю радість від зустрічі з вами. У мене в цьому році помідори у відкритому ґрунті, на заздрість всім сусідам і тільки тому, що дивлюся ваші відео. Величезне спасибі. Вікторія К. вважає, що достаточно розкласти крапельний полив і ніякі ями копати не треба. Аналогічної думки дотримується Світлана Баринова. Боже мій, які складнощі! У мене і часу то немає для цього, а на урожай не скаржимося. І Світлана Кутько. А брати за основу це відео і займатися такою роботою, навіть не працюючому пенсіонеру, не під силу, потрібно простіше ставитися, а не з фанатизмом. А Любов Канаєва просто дякує Віктора Миколайовича за корисну інформацію і чекає продовження. Метод Шадріна для когось занадто клопіткий, але після деякого часу до ритму культивування можна звикнути, а отриманий результат надихає на повторення.